Привіт, я Христина Соломаха, блогер, дослідник інтернету та поціновувач бірюзового кольору.
Мене звати MELOVIN, я співак та експериментатор в музиці та на сцені.
А я Ангеліна, учасниця гурту Open Kids та просто лайфстайл-блогер. А разом ми українська команда Fanta. Ми подумали, що дорослі зовсім не розуміють те, що нам молоді реально цікаво.
То чи варто надалі терпіти те, що ті нудні дядьки з краватками вигадують для нас?
Тому ми прийшли сюди.
Взяли справи в свої руки та вирішили зробити рекламу Fanta такою, як нам подобається.
Яка буде про нас і для нас.
Ти з нами, то створюй щось крутезне.
Ти ж робиш прикольні пости, правда?
Не забудь розмістити у себе в Facebook або Instagram з хештегом Fanta Крутезна.
Роби те, що вважаєш крутим. Якщо це справді круто, це стане частиною реклами Fanta.
А ти рулиш? Заходь також на Fanta крапка U A, там багато цікавого.
То ти з нами? Як ви думаєте, це було круто?
Думаю, так, народ зацінить.
А ти камеру вимкнув?
Камеру?
Допоможи команді Fanta з ідеями. Створюй та розміщуй із хештегом Fanta Крутезна.